Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги набір грузил для риболовлі. Дані грузила виконані у формі куль вагою від 2 до 18 грам та призначені для використання з м'якими приманками. Вони мають високу міцність та довговічність, гарантуючи стабільне занурення приманки та її утримання на потрібній глибині. Вони ідеально підходять для покращення кидків та забезпечують точність та дальність закидання. Дані грузила неймовірно ефективні в риболовлі та є незамінними снастями для будь-якого рибальського ентузіаста. Пропонуємо до вашої уваги тактичну водонепроникну сумку. Дана сумка – це незамінний аксесуар для полювання, кемпінгу та стрілецьких заходів. Виготовлена із міцної водонепроникної тканини, тому забезпечує надійний захист вашої зброї та аксесуарів. Спеціальна система дозволяє легко закріпити додаткові кишені та аксесуари на сумці, щоб мати все необхідне під рукою. Сумка має регульований ремінь через плече для зручного носіння та швидкого доступу до вмісту. Вона стане ідеальним вибором для всіх любителів полювання, стрільби та активного відпочинку на природі. Пропонуємо до вашої уваги вітрозахисний екран для газової плити. Даний розкладний вітрозахисний екран – це незамінний аксесуар для активного відпочинку на природі. Виготовлений із міцного алюмінієвого сплаву, тому забезпечує надійний захист від вітру та зберігає ефективність горіння. Екран має 9 пластин, які легко розкласти та скласти, забезпечуючи зручність зберігання та транспортування. Він сприятиме більш ефективному приготуванню їжі на відкритому повітрі. Екран легкий, міцний та простий у використанні, тому зробить ваш відпочинок ще більш комфортним та зручним. Пропонуємо до вашої уваги велосипедні дзеркала. Це практичне рішення для безпеки на дорозі. Воно оснащене лінзою, яка забезпечує широкий кут огляду та можливість вибору відповідної оптики. Дзеркало легко регулюється під потрібний кут, дозволяючи налаштувати його для максимального комфорту та видимості. Виготовлено з міцних матеріалів, тому буде довговічним та стійким до впливу погодних умов. Це незамінний аксесуар для підвищення безпеки під час їзди на велосипеді.
Пропонуємо до вашої уваги магазинну кобуру. Тактична магазинна кобура – незамінний аксесуар для полювання та стрілецьких змагань. Кобура призначена для швидкого доступу до магазинів та забезпечує їх надійну фіксацію на місці. Вона виготовлена із надійного матеріалу та має міцну конструкцію, здатну витримувати інтенсивне використання. Кобура оснащена спеціальною системою, яка дозволяє легко приєднувати її до тактичних рюкзаків, жилетів та поясів.